Чи можна зробити нігтик трішечки вужчим, коли натуральна нігтєва пластинка заширока? Звісно, можна. Зняли ми все покриття. Тут трішечки у нас знесені точки вросту, було попереднє нарощення на верхні форми, були повітряні кармашики всередині, ми все випиляли, підготували нігтєву пластину, покрили базою і гелем желе добудовуємо наші бокові паралелі та ті місця, де нам не вистачає гелю. Гель-желе кладіть в тонкий шар, щоб потім у нас на бокових паралелях ліг камуфлюючий гель та не просвічувався. Зробили малесенький опил і викладаємо вже наш камуфлюючий гель, ставимо в лампу на п'ятнадцять секунд, потім я підтискаю пінцетом, трішечки фіксую маленькою лампочкою і ставимо до повного висихання в лампу. І такі нігті в нас вже вийшли. Це ще до опилу ми їх не опилювали. І як ви бачите, вони вже не широкі, більш худенькі та стройненькі. Робимо мінімальний опил, випилюємо під нігтиком та перекриваємо топом. І ось такий вже варіант в нас вийшов, як ви бачите, бокові паралелі на місці, вони не просвічуються. Вийшов рівний чіткий квадрат, тоненький і гарненький. Як вам такий результат?